Всім привіт! Сьогодні отримала посилочку і хочу показати вам, що приїхало. Ще навіть не розкривала, вона ніби маленька, але там є багато продукції. Зараз розкрию і покажу вам, що приїхало. Дуже люблю продукцію компанії Пруве, тому що вона натуральна. Ніколи не було в мене від неї ніякої алергії. О, відкриваю. І це дуже-дуже класно, бо дуже важливо, щоб продукція не викликала алергію і можна було нею користуватися. Так, квитанція. Ось так запаковано, щоб нічого не побилося, ось, не пом'ялося. Папір. Плюс є ось такий, ось така клейонка з пухирцями, щоб все було в порядочку. Так, о, дуже багато всього класного. А почну з мого улюбленого продукту. Рідкий питний колаген. П'ю його майже на постійній основі. Там можу зробити два-три місяці перерву і далі п'ю три, чотири, п'ять місяців. Е, дуже <clears throat> люблю цей колаген, тому що в нього класний смак, по-перше, він взагалі не пахне рибою. Нічого тут, омега тут є, але рибою тут взагалі не пахне, хоча це рибний він. Е, він дуже має м, такий апельсиновий смак, чуть кисленький. Ось такий корочок є. Наливаю сюди цей корочок по позначку, випиваю і трошки водичкою запиваю. Він такий кисленький. Ось. <clears throat> Колаген, чим він корисний, хто ще не знає. Він під, після двадцяти п'яти років в організмі людей починає зменшуватись кількість колагену, тому виникають проблеми зі шкірою, з волоссям, з суглобами, з кістками. І ось тут дуже класно допомагає оцей рибний колаген. Він натуральний, його вистачає на місяць цієї баночки, тут пів літри. І я його п'ю, тому що у мене проблема із суглобами. Чесно, лікувала я свій суглоб. Це перша стадія коксартрозу, мені поставили діагноз. Лікувалась ліками, але крім знеболювальних більше такого нічого не виписували. Робили укол в суглоб, але взагалі не допомогло мені. І я вирішила, що я більше не буду лікуватись ліками, буду просто пити колаген. Я п'ю детокс і п'ю колаген. І Він мені дуже сильно допоміг. Вже другий. І майже не болить мене. Якщо я, якщо я ходжу багато, ну, можу трошечки відчувати, або довго сиджу, то трошки відчуваю свій суглоб. Але болів таких вже давно нема, і я дуже добре себе почуваю. Ось, якщо його пити довший час, він не допомагає, як там ліки якісь знеболювальні вип'єте, там за кілька днів вже стає легше. Він, тут така довготривала дія, але він дуже класно допомагає. От, чесно признаюся, от мене суглоб майже не болить. І коліна постійно хрустіли, зараз вони хрустіти перестали. Тобто він допомагає вироблятися своєму колагену в організмі натуральному, так, і розходиться по всьому організму. І дуже класно допомагає. Дівчата, хто має проблеми з суглобами, я дуже-дуже рекомендую, тому що перевірила його на собі. Далі тут у нас є туш. Так, зараз подивимось. Туш. Шикарна натуральна туш, яка дуже гарно промальовує вії. Тут така середня щіточка, покажу вам. Ось така середня щіточка. Не дуже тонка і не дуже груба, але вона дуже класно промальовує вії. Вона робить їх густими, видовжує. Я як їх малюю, так як візажисти рекомендують, один раз намалювала, а потім через хвилинку, коли трошки підсохло, другий раз. Вії шикарні робляться просто від неї. Також вона натуральна, вії не випадають. Колись, як давно користувалась магазинними, то постійно вії з ока витягала. Зараз у мене такої проблеми абсолютно нема. Вії гарні, здорові, тому що тут є натуральні олії. І вона не тільки малює вії, а вона ще їх підживлює. І нові віки відростають також. Ось, я дуже її люблю, і вона не тече. Ні в яку погоду, ні в дощ, ні в сніг. Я постійно користуюся вже багато років. І в дощ потрапляла дуже сильний, і сніг такий дуже великий, лопатий, мокрий падав. І нічого абсолютно не робилося. І коли я бачу в фільмах, наприклад, коли людина плаче, і в неї от такі чорні потьоки від туші, то я просто не розумію, якою тушю вони користуються, що воно зразу починає текти ось такими чорними потьоками. Ця туш не тече і доглядає за нашими віями. Рекомендую. Так, це у нас тональний крем. Тональний крем.
Номер два, я завжди його беру собі, він такого середньої такого кольору, не дуже білий і не дуже смаглявий, не дуже темний. Ось, я його дуже-дуже люблю, тому що він дуже гарно накладається. Так, трошки покажу. Дуже гарно накладається на шкіру обличчя, не робить ефекту маски. І просто його, його навіть непомітно. Ось, трошки розтерла і бачите, він світлий, а зараз він трошечки впитається, і його вже майже не буде видно. Замальовує, затушовує все, що є на обличчі, якісь там жилки пробиваються, чи якісь плями, пігментні плями, все повністю замальовує. Якийсь день покажу вам, половину намалюю, половину ні, побачите різницю. Ну, він дуже класно затоновує все обличчя. Ось. Також він натуральний і не шкодить шкірі, а навпаки ще її підживлює, тому що там є натуральні елементи. Ось, дуже люблю його і постійно користуюся. Тим більше, що в будь-яку погоду нашу шкіру потрібно захищати від впливу зовнішнього середовища. І от якраз тональний крем захищає. Наношу сироватку, потім денний крем і, коли трошки впитається, наношу тональний. І він не стирається, з ним ходиш цілий день. Я ніколи не підправляю свій макіяж, тому що він тримається весь день. І можу тільки ввечері вже змити спеціальними засобами. Ось, також рекомендую. Не треба нічого підправляти, весь день собі ходите. Ви знаєте, що ваш макіяж на обличчі не тече і доглядає за нашою шкірою. Шикарно. Шикарний продукт. Так, тут у нас йде ензиматичний пілінг. Ось, також натуральний продукт. Тут навіть пише дев'яносто сім відсотків натуральності. Ось. Є всі сертифікати якості, тому європейські головне, і українські також, і європейські. І якщо тут пише дев'яносто сім відсотків натуральності, значить так і є. Це дуже класний ензиматичний пілінг, тому що це не скраб, його не потрібно терти ним обличчя, тому що коли ви трете скрабом, ви пошкоджуєте верхній шар шкіри, і тоді починаються висипання різні, плями червоні, там будь-що може статися. Цей ензиматичний пілінг, це є такий гель. Ось. Ось такий о, прозорий гель, не знаю, чи видно, видно може трошки. Прозорий гель, який просто наноситься на очищену шкіру обличчя і Залишається на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб він попрацював. Тут є фруктові кислоти, і ці фруктові кислоти якраз дуже гарно знімають оцей ороговівший верхній шар на обличчі. І тоді краще сироватки заходять в шкіру, краще крем діє. Ось цей ензиматичний пілінг. Нічого не треба терти, нанесли, почекали двадцять хвилин, змили. Він може легенько пощипувати, а може взагалі. В мене немає ніякої реакції. Я просто ходжу з ним двадцять хвилин, роблю свої справи. Якщо хтось каже, що він не має часу за собою доглядати, це неправда, тому що ви просто нанесли і пішли робити якісь свої справи. Через двадцять хвилин змили і нанесли крем. Все. Ось такий дуже класний догляд, який очищає, дуже ніжно очищає нашу шкіру і доглядає за нею завдяки натуральним компонентам. Ось це є <clears throat> дезодорант без алюмінію, що дуже важливо, тому що всі дезодоранти, які продаються в магазинах, вони з алюмінієм і вони шкодять нашому здоров'ю. Вони на, накоплюються в організмі і потім навіть можуть викликати рак. Цей дезодорант кульковий, він дуже довго розроблявся, майже два роки, тільки для того, щоб він міг працювати без алюмінію. Наноситься легко і швидко впитується, і він не залишає плям, білих плям на одязі. Чи там на білому одязі можуть бути жовті плями, на чорному білі. Цей дезодорант не залишає плям. Він не забиває пори шкірі, а просто нейтралізує запах. І користуюсь ним постійно. У мене ще є, але я вже замовила собі ще одну баночку. Коли цей закінчиться, я буду мати другу, тому що зараз літо і якраз це дуже важливо. Головне, так, тут теж пише на ньому дев'яносто вісім відсотків натуральності. Ось, компанія дуже дбає про те, щоб вся продукція була не тільки дієва, але натуральна і не шкодила нашому здоров'ю. Не знаю, можливо, це єдина компанія, яка випускає такий якісний натуральний продукт. О, і тут масочки, мої улюблені масочки ще є. Бачите, ось таке все запаковано в таку плівку, щоб нічого не поламалося. Дуже гарно, акуратно все приїхало. Дякую дівчатам, які працюють на складі, що дуже дбають про збереження продуктів, які їдуть в посилках. Тут є <clears throat> нічна маска. Ось я її замість нічного крему використовую. Це такого пакетика мені вистачає разів на п'ять. Ось, на очищену шкіру обличчя на ніч наношу таку масочку. Вона дуже гарно е, питає нашу шкіру і <clears throat> зволожує її. Навіть якщо постійно користуватися, дрібні зморшки розгладжуються. Ось, дуже люблю цю масочку і рекомендую всім. Далі, ага, тут Це новинка, також масочка, її можна і на день на двадцять хвилин накласти, а можна і на ніч. Також дуже гарно, взагалі, коли я її перший раз спробувала цю новинку, мені дуже вона дуже сильно сподобалась. Це йде просто як крем нічна, а ця для розгладжування зморщок. Зранку стає шкіра така аж налита, ну просто шикарно, зволожує. І тепер це також моя улюблена масочка. І ще дві масочки. Це є пептидні маски для шкіри навколо очей. Вони у формі окулярів, такі, <laughs> можна сказати, окуляри. В цій формі от накладаєте собі на очі. Тут є рідина всередині, також вона одноразова, але мені на кілька разів вистачає, я кладу в холодильник, через кілька днів можна ще раз нею скористатися. Також гарно розгладжує зморшки під очима, знімає мішки. Деколи там нап'єтеся води ввечері і потім зранку стаєте з мішками під очима. Поклали собі зранку цю масочку і все, дуже класно розгладжує. Також люблю цю масочку. Ось така продукція від компанії Пруве сьогодні до мене приїхала. Частину собі замовила, частину клієнткам. Щоразу більше людей замовляють продукцію Пруве, тому що це якість, це дуже висока якість продукції, європейська якість. Це не якийсь там Китай, не Туреччина, це європейська якість продукції. Все зроблено в Європі. Ось, якщо комусь цікаво, хтось хоче спробувати цю продукцію, запрошую до себе в приват, пишіть мені, я розкажу, як її можна придбати, і також можна отримати знижку двадцять п'ять відсотків на всю продукцію. Кому цікаво, пишіть приват. Привіт, Іра! Дякую всім, хто був зі мною на ефірі, хто буде дивитися в записі. Пишіть, користуйтеся якісною натуральною продукцією і будьте здорові. І до нових зустрічей. Па-па!